Всім доброго дня! З вами А З С Комплект. Все для перекачування пального. Сьогодні вам покажу колоночку, збираємо для клієнта, для підприємства. Е, Сільхозпідприємство. Стоїть п'ятикубова бочка. Ми повинні до неї підключитися. У нас дизельне пальне, заправка спецтехніки, комбайни, трактори, там погрузчики, багато-багато техніки. І е, багато водіїв. Значить, задача від людини поставити колонку, зробити прозорий облік, облік по картках, для того, щоб е, керівник бачив е, в застосунку об'єм потраченого пального на підприємстві. Так, що ми йому поставимо? Значить, поставимо ми йому міні-Т Р К на вісімдесят літрів на хвилину з поршневим лічильником. Тут уже стоїть європейська, е, європейська плата обліку, двигун з повітряним охолодженням, лічильник, пістолет автоматичний і система фільтрації. Система фільтрації у нас обов'язково вологовідділювач і касетні е, фільтра грубої очистки. Додатково зробили на підприємство картки. Тобто кожному водію видаємо карточку, він під'їжджає е, на роботу, йому потрібно заправити техніку, включає колонку, ставить собі, скільки йому потрібно літрів. До прикладу, п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Вставляє картку і натискає старт. Заправляє, інформація переходить на карточку, що водій отримав п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Інформація через інтернет, через карточку передається на застосунок до керівника, і він бачить, яку кількість пального використав цей водій. І заправки стають прозорими, і людина все бачить, скільки вона використала пального за місяць.
Е, також, якщо хтось захоче внести правки в калібровку, зайти в меню, то він цього зробити не зможе, бо стоїть пароль, і без пароля він сюди зайти а, і поміняти щось не зможе. Також можна відпускати пальне не тільки по літрах, а й по сумі. Виставляємо суму за літр і буде підраховувати, на яку суму ми заправили. Тобто буде показувати літраж, сума, ціна. Все закривається на ключик, все зручно, все доступу немає. Додатково стоїть кнопка живлення. По... Людина попросила запрасувати йому е, шланг. Тут у нас шість метрів на двойних поворотних муфтах. Тобто раз поворотна муфта і два поворотна муфта. І комплект всмоктуючих шлангів. І з'єднувачі, все для, е, для монтажу. Колонка відкалібрована, е, налаштована, перепровірена. Всі узли перепровірені. Тобто повністю від початку до кінця колонка готова. Людина тільки встановлює її, людина сама встановлює. Підключає шланги до бочки і вона працює. Все дуже-дуже просто. Отакий от варіант дуже, я вважаю, дуже зручний, дуже недорогий. І працює, на відміну від якихось дорожчих аналогів, не хуже. Бо ми ставили їх уже дуже багато і проблем немає. Можу рекомендувати сміло. Так що, якщо вам на підприємство потрібно поставити таку колоночку, будь ласка, дзвоніть, пишіть, ми підготуємо. У нас е, люба форма оплати. Е, вона готова, от цю колоночку приблизно ми робили три дні. Отакі сроки виробництва її. Також, якщо кому потрібні запчастини, обладнання, витратоміри, рукави, пістолети системи фільтрації, все в наявності. Колонки для перекачки бензина, дизеля, масла, AdBlue, води, все є в наявності. Отака інформація для вас сьогодні. Якщо кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Підготуємо для вас пропозицію. І через декілька днів буде у вас таке чудове обладнання стоять. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим героям. Заходьте на наш сайт, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Ми завжди на зв'язку. Дякую.